Купила я плід кактуса. Почитала, взагалі його називають опунція. Налічується 172 вида кактусів і їх плодів. Країна походження Південна, Північна Америка, були їжею для ацтеків, а європейці почали називати їх колюча груша. Ну що, друзі, ріжемо. Ой, дивіться, яке гарне. Яке гарне. Так. Я думаю, що вибрала я його правильно. Коротше, їсти можна оцю частину, можна оцю, ну, без шкірки. Взагалі їх ще, я почитала, можна запікати, можна варити, можна варення варити, можна сирим їсти. Як хочете. Пробуємо. Пробую перше оце з кісточками. До речі, смачно. Бо я читала, що писали, що щось середнє між огірком, перцем болгарським чи ще щось. Мені схоже на грушу, тільки з кісточками. Дуже соковите, дуже. Ну, а оця м'якоть похожа на хурму. Якщо оце зібрати цю шкірочку, навіть трошки терпке. Да. Оце похоже на хурму, а це реально груша. Соковита груша з кісточками.